Всім привіт, друзі! Хотів би сьогодні вам записати таке відео, як поставити таку шкалу з монобанка на прямий ефір в Тік Ток студії. Ну, так само і в O B S можна ставити куди хочете. Значить, дивіться, от така шкала ставиться, вона прям в Тік Ток студію, все працює, все класно. Так само і звук можна від того доната, що приходить на вашу банку, буде вам звук від моно також. Так що прикольна штука. Значить, дивіться, що вам треба зробити. В першу чергу ви заходите в монобанк, створюєте банку. От у мене банка створена. Створюєте банку, берете е, ссылку на ту банку і відкриваєте на комп'ютері. От ссылочка. Відкриваєте цю ссылку, на комп'ютері у вас з'явиться така ссылка на вашу банку для доната. Е, потім вам треба натиснути віджет для стрімів, і у вас з'явиться таке віконце з конструктором віджета для вашого стріму. Ви можете вибрати любий запропонованих, єдиний віджет, Q R-код, прогрес-бар, сповіщення. Сповіщення, значить, це буде приходити вам звук про донат. Щоб його активувати, треба відсканувати з телефона Q R-код, то ви самі зробите, там все просто. А також скопіювати треба ссылку і сповіщення і додати в Тік Ток студію. От скопіювали ссылочку і монозвук, ось у мене ссылка є, ось вона тут додана. І у вас буде звук. А щоб була сама шкала, треба додати, у мене додавлений прогрес-бар, тому береш і цей. Натискаєш скопіювати віджет, і все, в принципі, просто копіюєш ссылку, додаєш Тік Ток студію, от у мене є а, так, шкала моно, ось ссылочка вона вставлена, і все, ви сюди вставляєте, у вас вже показується шкала з, з вашої банки. Ну, а потім уже або ставите номер карти на вашу банку, або через ссылку люди вам скидають донат, і вам на шкалі буде збільшуватись сума, приходить звук буде, і все буде працювати супер круто. Так що, кому інформація була цікава, корисна, ну, якби знадобилася, поставте лайк, напишіть якийсь комент. Хто хоче допомогти копійкою, то я ссылочку на банку залишу, можете щось кинути на банку. Так що всього найкращого вам і успіхів. До зустрічі!